Ялинка, діти, це символ Нового року. Її прикрашають у родинному колі з татом, з мамою, можливо, з дідусями та бабусями. А прикрашають ялинковими іграшками, гірляндами, свічками, цукерками. А наша з вами стоїть ось без іграшок. Але я маю гарну ідею, яка вам точно сподобається. Ми з вами зробимо іграшки для нашої ялинки. Вас багато, і іграшок також буде багато.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібна наша заготовка, фарби та серветка. Я використала фарби червоного, помаранчевого, блакитного, фіолетового та зеленого кольорів. Розпочала малювання з фарби червоного кольору. Тицяю пальчиком фарбу та в хаотичному порядку наношу на наші кульки, як душа забажає. Далі використовую серветку, щоб очистити пальчик, і беру інший колір. Краще використовувати вологу серветку або помити ручки. Ті ж самі дії проводжу з помаранчевим кольором. Далі вирішила використати фіолетовий. За фіолетовим я беру блакитний колір. Так само ставлю цяточки на наших кульках в хаотичному порядку. І нарешті зелений колір. Повторюємо всі ті ж самі дії.
Ось така краса у нас вийшла. Наші кульки на гілочці ялинки. Діточки, а давайте тепер повністю подивимось на нашу ялинку, якою вона буде, коли ми одягнемо на неї всі іграшки. Дуже-дуже гарно. Молодці, діточки.